К Н Д Р відправила додаткові війська на допомогу Росії. Може йтися про декілька тисяч солдатів, яких відправили у Курську область. Ви на ютуб-каналі Р Б К-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Підписуйтесь, ставте вподобайки. У відео зібрали для вас останні новини про північнокорейських військових на війні в Україні. Північна Корея направила додаткові війська в Росію. Про це стверджує розвідка Південної Кореї. Як повідомляється, нові війська були відправлені у Курську область. У цьому регіоні армія Р Ф веде бої із Збройними силами України, які здійснили перехід через кордон у західній частині Росії. Після майже місячного затишшя північнокорейські війська, починаючи з першого тижня лютого, були знову розміщені в прифронтовому районі Курська. Йдеться у прес-релізі Національної розвідувальної служби. Згідно з повідомленнями, було розгорнуто додаткові війська, але їхня чисельність поки визначається. Водночас одне з південно-корейських видань, посилаючись на численні джерела, пише, що з січня до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року К Н Д Р відправила в Росію до трьох тисяч військовослужбовців. Перекидання військ здійснювалося російськими вантажними суднами і військовою авіацією. До складу прибулих увійшли мотострілецькі, інженерні та розвідувальні підрозділи, які раніше не брали участь у бойових діях у Курській області. Зазначу, раніше Національна розвідувальна служба Південної Кореї підрахувала, що північнокорейські війська, дислоковані на території Росії, не брали участь у бойових діях у Курській області з середини січня, ймовірно, через великі втрати серед них. За оцінками агентства, загинуло близько трьохсот осіб, ще близько двох тисяч дістали поранення. Диктатор Північної Кореї Кім Чен Ин став ключовим союзником Володимира Путіна в його війні проти України, допомагаючи боєприпасами і солдатами. Водночас викликаючи занепокоєння щодо спроможності Північної Кореї зміцнювати свою армію і підтримувати свій режим за підтримки Росії. Я нагадаю, раніше президент України Володимир Зеленський повідомив, що втрати К Н Д Р у війні проти України становлять понад чотири тисячі військових. Крім того, він заявляв, що Україна мала інформацію щодо ймовірного підсилення північнокорейського контингенту.
Остання наша інформація, що близько півтори-дві тисячі нових а, повинні, і, в, в, повинні поповнювати ті бригади північнокорейських а, військових, які втратили боєздатність. І саме ці додаткові півтори-дві тисячі прийдуть. Скільки більше, не знаємо, поки що інформації немає.
На прес-конференції президент також додав, що участь у війні військ К Н Д Р – це найбільший ризик для партнерів, оскільки північнокорейські солдати навчаються війні, вивчають більш сучасні технології та як застосовувати їх на практиці.
Вони знають вже все майже про ризики, про дрони, про реби. Все вони знають.
Вони всі ці знання вже перевозять в Північну Корею. Я думаю, що вони на цьому будуть базуватись свою підготовку, новітню підготовку північно-корейської армії. Я, ми про це і попереджали, і попереджаємо, що це великий ризик для регіону.
Я нагадаю, про залучення північнокорейських військ у війну проти України стало відомо у дві тисячі двадцять четвертому році. Солдати атакували українські позиції, використовуючи тактику масових наступів. Однак такі атаки призвели до значних втрат серед північнокорейських підрозділів. Ще більше новин читайте на сайті Р Б К Україна. І я дякую, що залишаєтесь із нами.